І ми продовжуємо наш движняк. Прийшли от на рибу. Сейчас закормимо її хлібушком. Дімон сейчас прикормить. Раз. О! Хорошо пошла. Тільки трошки далеко. Ще один. Опа! Есть. Сейчас буде у нас риба. Прикольно. Главное в одне місце кидати, не перекидати. В одне місце, все в одне місце. Отакий у нас буде прикормлене місце. І тут теж трошки, чуть-чуть. Рибка зараз наша похаває і буде все гуд. Що це наш хліб не тоне, блядь? Ого, ребята, у нас тут, блядь, лед. Лед улет. Прикормочка работает. Сейчас закидаем. Димон, неси спінінга. Чи може з ружья в'їбать, дирку зробимо. Будемо спінінга кидати. І знову ми добираємося до нашої беседки. Беседка ціла. Дімон подуставший. З бані на охоту і рибалку теж треба щось, <laughs> надо так уміть. І ми прощаємося з нашим грандіозним охотою, рибалкою і т.д. А риба там прикормиться. Ну і все. Ще можу вам показати дерево, де було совершено убийство. Убийство зайця. Тут у нас десь валялись ноги. Вже їх, мабуть, якась з'їла. А оце отут, ребята, це кров. Отакі пироги. У мене є, я набрав вже. Покидаємо нашу речушечку Дніпро.
З цієї сторони теж трошки Дніпра є. Ну там он трошки водички натекло. Воду ми сюди приносимо з криниці. Ні. От сюди з криниці, а потім звідси переносимо вон туди. И все. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайки или дизлайки, пишите комменты.